Що ж, дякую, що ви разом з нами. У прямому ефірі ми транслюємо форум, котрий зараз відбувається у Трускавці. І одна із панельних дискусій, котра відбувається саме тут, це про транскордонну співпрацю. І ми, у мене зараз співрозмовник – це Олександр Софій, керівник аналітичної групи громадської організації «Європейський діалог». Я вас вітаю, пане Олександре. І ви є саме доповідачем на цій панельній дискусії, саме транскордонна співпраця. Сьогодні тут є справді багато представників, котрі, ну, в принципі, можуть про це говорити.
Да, тут дуже багато сьогодні тузів, і вони дуже гарно говорять на високі речі, і наскільки транскордонна співпраця дуже важлива для обох країн, України і Польщі, і скільки вона приносить користі. І дійсно послухати ці всі речі, воно дійсно гарно все виглядає. Хоча насправді, коли проаналізувати вже цю, так би мовити, транскордонну співпрацю, то не все тоді так і гаразд, і, власне, основна теза мого виступу буде сьогодні вказати, можливо, на проблеми, і не так проблеми, можливо, там якісь точкові, там окремих взяти проєктів, чи, можливо, там законодавчі, а, власне, системні проблеми. І основна теза доповіді полягає в тому, що, напевне, транскордонна співпраця якось так постійно, особливо львів'янами, оскільки для нас вона найважливіша, ми з Польщею і учасниками є дуже багатьох транскордонних програм, вона для нас ніби є домінуючою. І ми навіть коли рахували, то на Львівщині гуляє сімдесят мільйонів десь євро, з яких тридцять п'ять мільйонів євро для, власне, Львівської області, а тридцять п'ять для поляків. І взагалі ми після Києва займаємо друге місце по обсягах міжнародної технічної допомоги, тобто у нас на Львівщині десь шістдесят два мільйони. Але коли задати собі питання, де ті шістдесят два мільйони, де ми їх можемо побачити, то дуже важко іноді на це відповісти. А суть в тому, що воно все дуже розрізнено. Тобто ніби собі транскордоння йде окремою лінією, регіональний розвиток як такий, і те, про що сьогодні говорили, там, політика регіонального розвитку, Державний фонд регіонального розвитку йде собі окремою лінією, обласні програми, вартість яка для Львівщини теж не, не будь здоров на цей рік, складає чуть не мільярд, і це йде собі там окремою ще колейкою. І в кінцевому результаті всі ці потоки, вони йдуть розрізнено, вони абсолютно не корелюються між собою. А все по простій причині, що до сьогоднішнього дня політика регіонального розвитку не розглядала транскордоння як свою складову. І тому основна теза десь, може, наших досліджень це в тому, що все-таки віднести її як складову регіонального розвитку і розглядати як ефективний інструмент для здобування ще коштів, так би мовити, з міжнародної технічної допомоги від Європейського Союзу, від транскордоння, і вплітати все це в регіональний розвиток, для таким чином координуючи в єдине ціле, скажімо, державні цільові програми, регіональні програми, Державний фонд регіонального розвитку, ну і на кінець те ж саме транскордоння. І коли ці гроші, я не кажу централізовано ними управляти, а лише тільки координувати хоча б ці потоки і знати, щоб вони не дублювали один одного і не розходилися в пісочок, розрізнено, тоді, можливо, буде більший ефект. А не можливо, а точно, тому що навіть признаком цього, що в, в тій же самій Польщі транскордоння являється частиною регіональної політики, служить те, що як такого пріоритету стратегічного в їхній стратегії розвитку немає. Воно є просто як частинка регіонального розвитку. Натомість в нашій стратегії розвитку Львівщини до дві тисячі двадцятого року саме транскордонна співпраця виведена в окреме право. І тоді сьогодні, коли пишуться ці проекти до стратегії, ми собі думаємо, а що то має бути за спеціальний такий транскордонний проект? Якщо це митниця, то його куди віднести? На транскордоння чи його віднести, скажімо, до безпеки кордонів? Чи якщо якийсь екологічний проект, то його до екології відносити чи до транскордоння? Та він і тут, і там. Ну, от така основна фішка нашого сьогоднішнього виступу буде.
Чи є, чи є сьогодні можливість, що справді тут ви дійдете істини і знову ж таки донесете ті головні свої меседжі, про котрі щойно говорили?
Да, тому що є можливість без зміни там великого законодавства на регіональному рівні, зокрема на рівні області, певною мірою повпливати і ув'язати це в єдине ціле. І для цього є дуже хороший інструмент, та ж сама стратегія розвитку Львівщини, яка би е, могла оці всі речі об'єднати в собі, а для цього є навіть і готові рецепти, які нам сьогодні видають вже з Києва, це, так би мовити, так звані нові агенції регіонального розвитку, які би могли бути тими концентраторами і координаторами. Так що є рецепти.
Що ж, я вам дякую і бажаю тільки успіху, аби їх справді сьогодні досягти, цих консенсусів.
Дякую.
А глядачів ми знову запрошуємо повернутися до зали, де відбуваються гарячі дискусії. Дякую.